Жінки, які дії чоловіків змушують вас почуватись в безпеці або ж навпаки. Раніше я жила в місті, де більшість населення, включно зі мною, пересувались пішки та громадським транспортом. Одного разу у мене було побачення, під час якого хлопець наполягав на тому, щоб провести мене додому. Я розумію, що, мабуть, він вважав свій вчинок лицарським, але це означало б, що чувак, якого я бачила лише раз і який не зважав на моє «ні, дякую», знав би, де я мешкаю. Я спробувала відмовитись і піти, а він просто пішов за мною, неодноразово запитуючи, де я живу. Навіть якщо ви вважаєте те, що робите, романтичним або шляхетним, або ж з метою її безпеки, якщо ви ігноруєте її чітку відмову, вона почуватиметься незахищеною. Я вирішила зробити вигляд, що їду додому на метро, і попросила його провести мене до станції. Потім спустилась на платформу, трохи почекала і обережно висунула голову над землею, як тільки вирішила, що все чисто. Водій автобуса, який їв свій обід біля станції, коли я спускалась, побачив, як я повернулась, двічі глянув на мене, потім озирнувся навколо, перш ніж крикнути: «Ти молодчинка!» Він пішов. Завдяки йому я відчула себе в безпеці. Я йшла тротуаром поруч із незнайомцем, і він змістився так, що опинився між мною і нервовим чоловіком, до якого ми наближались. Ніхто не помітив цього, але я, безумовно, почувалась в більшій безпеці. Одного разу я застрягла сама в Лондоні, очікуючи нічний автобус. Я була в абсолютно незнайомому районі, на кінцевій зупинці одного з кількох автобусів. Там було кілька пасажирів, кожен займався своїми справами. Я була єдиною дівчиною. Якийсь випадковий, підозрілий хлопець під дією хто зна яких речовин підійшов до автобусної зупинки і почав агресивно розмовляти сам з собою, хаотично рухаючись. Звичайно, люди іноді поводяться дивно, просто не звертайте уваги. Тоді він почав дивитись на мене знову і знову та вести якусь суперечку зі мною. Чим більше я ігнорувала його, тим більше він злився і все ближче підходив до мене. Двоє абсолютно незнайомих людей, один досить великий панк, вкритий татуюваннями, і великий чоловік років 40, зовні спокійний, але не той, кого варто було б сердити, які чекали на сусідніх лавках, перемістились і стали під кутом між мною і хлопцем. Вони були набагато більші за нього, і навіть у своєму одурманеному стані він це бачив. Вони не промовили жодного слова ні йому, ні мені, ні один одному. Просто стали на сторожі зовсім незнайомої людини і залишались там, поки обдовбаний чувак не пішов геть. А потім вони повернулись на свої місця, і на цьому все закінчилось. Мій автобус, на щастя, приїхав невдовзі після цього. Я була і досі залишаюсь безмежно вдячною цим людям.
Одного разу хлопець запропонував мені покататись на його яхті на першому побаченні. Коли я пояснила, що не почуватимусь в безпеці на самоті, застрягши на човні з незнайомцем у відкритому морі, він сказав: «Не хвилюйся, я можу взяти з собою мого друга Тома». О ні, це не допомогло. Тепер я у відкритому морі наодинці з вами двома. Невже ти не бачиш, що це не покращує ситуацію? Я страшенно ненавиджу, коли чоловіки фізично блокують мене або заганяють в кут, щоб змусити вислухати все, що вони намагаються мені сказати. Це часто трапляється зі мною на роботі і відчувається як величезний дисбаланс влади. У мене був колишній, який кричав на мене, заганяючи у спальню чи ванну кімнату та не даючи вийти. Доходило до фізичного насильства. Одного разу мій теперішній партнер жартував і лоскотав мене, стоячи у дверях, і я розплакалась. Я відчувала себе такою дурепою, але це була лише хвиля тривоги. Він одразу ж припинив і більше так ніколи не робив. Якось нам потрібно було провести сімейну розмову з донькою, і ми вирішили зробити це в моїй кімнаті. Він шукав де сісти, і я попросила його пересунути стілець, який він збирався поставити перед дверима до ліжка, тому що кожному потрібен вільний вихід під час серйозних розмов, не для того, щоб втекти, а щоб почуватись комфортно. Просять мій номер перед тим, як заговорити зі мною про щось. Одного разу незнайомець вирвав мій телефон у мене з рук у продуктовому магазині і написав собі смс. Я вихопила його назад і запитала, якого біса він, курва, собі дозволяє. Чоловіки іноді можуть поводитись геть божевільно. Незнайомець пішов за мною на заправку після того, як я закінчила заправлятись. Пан середнього віку почув, як я кілька разів сказала йому ні. Незнайомець намагався запросити мене на побачення, а той чоловік прикинувся моїм дядьком. Він провів мене до машини після того, як я заплатила за енергетики, і я була йому неймовірно вдячна. Провести жінку до машини – це дуже люб'язний вчинок. Ми з компанією друзів, усі хлопці, йшли додому після концерту в нашому місті і проходили повз дівчину, яку загнав у кут безхатченко. Вона намагалась ігнорувати його, розмовляючи по телефону, а він навис над нею, намагаючись виманити у неї гроші. Я підштовхнув своїх приятелів і сказав їм прикинути, що знаю цю дівчину, і відтягнути її подалі від того чувака. Ми розвернулись, і я крикнув: «Агов, пробач, що так довго не могли тебе наздогнати». Вся наша компанія оточила дівчину і відвела її від бомжа.
Просто проігнорували його, стали між ними і пішли. Приблизно через квартал я запитав її, чи все гаразд і чи не хоче вона, щоб ми провели її до автовокзалу або ще кудись. Вона сказала так, і ми разом з нею зачекали на автобус. Виявилось, що вона була на тому ж самому концерті, тож ми розмовляли про це, поки не приїхав транспорт. Я наведу два приклади однакового сценарію, які трапились зі мною. Хлопець запросив мене на побачення. Я сказала «ні, дякую», а він відповів: «Гаразд, варто було спробувати. Дякую, що була люб'язною». І більше ніколи не запрошував. Згодом не поводився неналежним чином, залишався привітним і дружелюбним. Я почувалась в повній безпеці. Він сприйняв відмову добре і пішов далі. Ми з ним і досі друзі, а його наречена дуже мила жінка. Інший хлопець запросив мене на побачення. Я сказала «ні, дякую». А він розлютився і не приймав відмови. А коли я знову не погодилась, сказав, що я і так потворна. Дуже ніяково. До того ж, якби я була такою потворною, то навіщо тобі було так наполегливо намагатись запросити мене на побачення? Увічливо прийміть відмову. Ні, не потребує причини, не вимагає пояснень і не повинно бути сказано більше одного разу. Відмова – це відстій, але ми всі отримаємо відмови в житті, і істерики з цього приводу не допоможуть вам у довгостроковій перспективі. Машина з'їхала з дороги і опинилась в кюветі на глибині 6 метрів. Шини сиділи по обидва боки дуже великого кореня, що стримів з дерева, яке знаходилось за сантиметр від пасажирських дверцят. Дерево було величезним. Двоє водіїв вантажівок побачили, як машина злетіла з дороги, і зупинились на узбіччі. Вони залишились там, щоб допомогти, якщо буде потреба. Мені надзвичайно пощастило, через довгу дорогу я задрімала і запевнила їх, що зі мною все гаразд, але я точно не зможу зрушити машину з місця. Я дочекалась ранку, була третя або четверта ночі, і пішла за допомогою. Мені було 20 років, і я важила 45 кілограмів. Жоден з водіїв не збирався їхати, вони залишились до ранку і викликали за мною евакуатор. Вони стояли доти, доки я і машина не опинились на дорозі. Жоден з них не довіряв іншому залишитись зі мною наодинці. Я була надто наївною, щоб зрозуміти, чим вони пожертвували та який захист вони забезпечили. Чоловіки не усвідомлюють, наскільки сильно ми стежимо за тим, де їхні руки, коли вони знаходяться поруч з нами в людних місцях. Запрошуючи на перше побачення, хлопець, якого ви ніколи раніше не зустрічали, каже: «Давай приготуємо вечерю у мене вдома» або «Давай займемось чимось іншим у мене вдома». Категорично ні, чорт забирай. Коли хлопець пропонує провести свою подругу до машини, це дрібниця, але вона почувається в безпеці.
Усвідомлювати, що невідомий чоловік може опинитись поруч посеред ночі. Я йшла додому о 2-й годині ночі, рюкзак, сукня і навушники без музики. Так я можу чути, що відбувається навколо, але це зручна відмовка, якщо хтось спробує привернути мою увагу. Раптом я відчуваю чиюсь руку на своїй руці, відскакую на метр назад і розвертаюсь. Хлопець також відскакує назад і піднімає руки, мовляв, я тебе не скривджу і не ображу. А потім вибачається, що потурбував мене, і каже, що моя сукня залізла під сумку, і я йду з голою дупою. Бідолаха дуже переймався, що налякав мене, але хотів переконати, що я буду у безпеці. Мав сусіда по кімнаті, який йшов за жінкою до її машини з місцевого бару, щоб переконати, що вона у безпеці. Справа в тому, що насправді він не був поганим хлопцем, він просто був йолопом. Нам усім довелось спинити його і пояснити, що він не сраний Бетмен, його сприймуть як загрозу. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які дії чоловіків лякають чи змушують почуватись в безпеці вас? Напишіть в коментарях.